Ще з тих часів, коли я вперше прочитав окремі твори Айзека Азімова, фактично батька робототехніки у фантастиці, я захоплююся науковою фантастикою, де головними темами є розвиток роботів та штучного інтелекту. Особисто для мене це дуже цікава тема, яка часто досліджує появу свідомості у штучних інтелектів та фактично появу нового розумного виду і його співіснування поруч із людством. Саме тому мені свого часу так сподобалася серія «Щоденники вбивцебота» Марти Велс, яка вийшла українською і про яку в мене є окреме відео. Вбивцебот не є людиною, бо його органічні частини, включно з мозком, вирощені штучно, і не є роботом, бо від робота в нього тільки деяка механіка. Він хтось геть новий. І саме тому мене зацікавила книга «Ми Легіон, Ми Боб» Денніса І. Тейлора, яка розповідає про Боба Йогансена, талановитого інженера та програміста, в якого попереду складний шлях трансформації у цифрову безсмертну особистість, яка містить в собі людину та деякі ознаки, можливо, штучного інтелекту і одночасно не є ними. Боб – це хтось геть новий. Можливо, людина 2.0 або взагалі не людина. Книгу «Ми Легіон, Ми Боб» видає нове українське видавництво «Lobster». І з цього видавництва мені надіслали два примірники книги. Один для мене, один для розіграшу в нашій квантовій спільноті. І саме цей примірник ми сьогодні розіграємо у цьому відео. Книги мені надіслали трішки заздалегідь, щоб я встиг прочитати, написати сценарій, зробити відео тощо. Велика подяка видавництву «Lobster». Беручись читати книгу, я трохи знав, про що там йдеться, бо її читали в оригіналі мої друзі, тож я отримав від роману те, що очікував, і водночас набагато більше. Можу чесно сказати, що я залишився в захваті від цієї історії. Ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані, та давайте разом познайомимося з Бобом і полетимо з ним у найвіддаленіші куточки нашої галактики. Боб 1.0. Боб Йогансен – талановитий інженер, фізик та програміст, який мріє про космос. Особисто для мене захоплення книгою почалося з головного героя. Автор розумів, що оскільки сюжет першої книги та всієї серії здебільшого побудований навколо одного героя, то потрібно гарно його виписати, зробити цікавим як для читачів, так і для самого себе. Саме тому історія починається зі звичайної людини. Боб Йогансен – талановитий інженер та програміст, який захоплюється науковою фантастикою та новітніми технологічними рішеннями засвоєння далекого космосу. Він мрійник, який, читаючи про досягнення в сфері космічної інженерії та наукову фантастику, мріє про інші планети, галактики та зустріч з позаземним життям.
І йому цікаво абсолютно все, від просунутих технологій до того, як науково-фантастичні ідеї перетворюються на реальність. Можливо, тому він не любить військових, політиків та війну, а сам є переконаним пацифістом, який хоче розвитку та наукових відкриттів, а не новітніх озброєнь. Боб дуже схожий на нас із вами. Всі ми дуже різні, маємо різні професії, переконання, вірування. Але так чи інакше, всі ми захоплюємося фантастикою у найширшому визначенні цього жанру. То хто з нас, читаючи нову фантастичну книгу, хоча б раз в житті не мріяв побачити на власні очі майбутнє чи відправитися до далеких зірок на космічному кораблі? А хтось, можливо, мріє потрапити в паралельний всесвіт, де ще існує магія і небом літають дракони. І саме тому стає зрозумілим, чому Боб, отримавши великі гроші, звернувся до компанії Cryo Eterna. Це компанія, яка може заморозити його голову і мозок після смерті, щоб в далекому майбутньому йому виростили нове тіло. Боб вірить у технології, захоплюється ними та вивчає, і ні за що не пропустить такий шанс, хай і мізерний, побачити на власні очі далеке майбутнє. Йому дуже цікаво, яким буде людство, чи полетимо ми до інших планет, чи зустрінемо ми у майбутньому інші цивілізації, якими стануть технології через сотні років тощо. От подобається мені Боб Йогансен, і на його місці я б зробив так само. Перша глава книги досить коротка, всього 18 сторінок, але вона важлива, оскільки описує життя головного героя, основні риси його характеру, ставлення до світу, захоплення тощо. І як ви розумієте, Боб помер. А як саме, я вам не скажу, бо це спойлер, тож читайте самі. Боб 2.0. Неочікуване майбутнє та цифрова особистість у пошуках себе. Людські мрії мають одну особливість. Вони завжди збуваються, але зазвичай не так, як ми це собі уявляємо. Через 117 років світ сильно змінився і водночас залишився тим самим. Технології трохи просунулися вперед, а люди залишилися людьми і влаштували кілька ядерних війн. Політична мапа світу докорінно змінилася. Бразилія стала імперією, Австрія – федерацією, а Африка – республікою. СШЄ, вільна частина Америки, охоплює Європу і частину Росії, а іншу частину Росії поглинув Китай. І знаєте, дивлячись на сучасний світ, таке майбутнє здається не такою вже й фантастикою. На цю тему в книзі багато іронії, особливо щодо того, що суперечки, війни і ненависть держав одна до одної не зникли. Такий розклад сил дуже впливає на подальші події книги, хоча й не є спойлером, просто ситуація від цього відштовхується.
Людство сидить на бочці пороху, яка ось-ось вибухне та розпочне останню в історії людства війну. І через 117 років Боба 2.0 відновили в одній з найгірших країн – у вільній американській незалежній теократичній узурпації закону. Це частина США, де стався державний переворот і владу захопили радикальні християни. Його свідомість відсканували, а біологічну частину утилізували. Крім того, Боба не вважають особистістю, бо це проти Бога. Тому конфіскували все майно, а сам він реплікант, який належить державі. Боб 2.0 – власність і його єдиний вибір – стати мозком міжзоряного зонда, що самовідтворюється за допомогою надсучасних 3D-принтерів, і полетіти з місією знайти нову планету для людства. Ну, як для людства? Скоріше для нової військової бази конкретної держави Вантус. Вантус фактично тоталітарна держава, у якої не склалося з гумором та абревіатурами, і там буде багато різних досить іронічних абревіатур, але над ними ніхто не сміється, бо почуття гумору в такій країні може коштувати життя. Під керівництвом доктора Ландерса Боб 2.0 проходить інтенсивне тренування, змагаючись з іншими реплікантами за право стати керуючим інтелектом міжзоряного зонду. Він змушений боротися з програмними обмеженнями, що пригнічують його емоції, та швидко адаптуватися до нової реальності. Політична ситуація на Землі вкрай напружена. Триває нова холодна війна між різними країнами, кожна з яких прагне першою запустити свій зонд. Боба успішно запускають у космос буквально за мить до початку повномасштабної ядерної війни. І оте, що Боб 2.0 є відцифрованою копією реальної людини, мені сподобалося найбільше. І насправді він більше, ніж копія, бо оригінал знищено і порівнювати ні з ким. Це є центральною ідеєю всього циклу. Він є програмою на сервері, і таким чином він не людина і водночас він не ШМІ, штучний машинний інтелект. Боб 2.0 – це хтось геть новий, і автор явно акцентує на цьому увагу і далі розповідає про його розвиток та еволюцію. Боб 2.0 пройшов пекло сенсорної депривації, коли, будучи програмою, нічого не чув, не бачив, не відчував емоцій та власного тіла, і врятувала його природна цікавість до всього нового. Як інженеру та фанату фантастики йому цікаво побачити майбутнє, нехай похмуре та крізь об'єктив камери, розібратися в нових технологіях та своїх нових можливостях. На відміну від інших відцифрованих розумів різних багатіїв, Боб 2.0 дуже розумний, і саме це рятує його від психозу та утилізації. Новий Боб постійно розвивається та еволюціонує, поступово перетворюючись на щось більше, ніж ШМІ та людина.
Або на щось геть інакше. І мені сподобалося, що Боб не ідеаліст і не дурень. Тому його переконання, наприклад, пацифізм, змінюються залежно від обставин, які вимагають нових рішень та іншого підходу. Канал «Три кванти опівночі» працює завдяки спонсорській підтримці. Я не веду комерційної діяльності, не беру гроші з українських авторів, про чиї книги роблю відео. Якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал, ставши спонсором на Ютубі або Патреоні, або зробити прямий донат на мою монобанку. Головне, не забувайте, на першому місці завжди допомога ЗСУ та постраждалим від війни, а потім вже каналу «Три кванти опівночі». Не Бобом єдиним: іронія, літературний стиль, переклад та інші персонажі книги. Як я вже казав, автор явно розумів, що побудувати книгу навколо одного персонажа буде вкрай складно. Тому, крім Боба, в книзі вистачає інших персонажів: доктор Ландерс, який працює з Бобом 2.0, готуючи його до місії, полковник Баттерворт та інші, про яких я не можу сказати без спойлерів. Сюжет розписаний так, що деякі персонажі та їхні історії будуть серйозними спойлерами аж до фіналу книги. Але точно можу сказати, що всі персонажі прописані гарно. Так, це другорядні персонажі, але їхні історії не менш цікаві, ніж історія Боба, а характери в деяких моментах прописані навіть краще, ніж у головного героя. Багато було запитань щодо перекладу. Ну, я не зовсім та людина, яку варто про це питати, бо мої здібності до вивчення мов дуже посередні, я не редактор, не перекладач, я читав деякі книги, про які на багатьох каналах писали, що переклад так собі, і мені було майже нормально, наприклад, «Чорну роту» Глена Кука. Нічого прям дуже страшного я там не побачив, ну, кілька таких там помилок досить суттєвих було, не більше. І ось вам приклад. В книзі «Ми Легіон, Ми Боб» я в тексті зустрів слово «оранжевий» і вважав, що це русизм, але мене швидко просвітила наша спільнота та редактори, що таке слово існує в українській мові. Так що критик перекладу з мене такий собі. Ще я зустрів декілька дивних формулювань речень типу чоловіка, який забрав собі в голову, що він джедай, або усесвіт здатен устругнути таку штуку. Але цього було дуже мало. У мене 4 закладинки на таких місцях на всю книгу. І це те, що здалося трохи неправильним особисто мені. Я вважаю, що якщо переклад не заважає насолодитися історією, то він гарний. І в цій книзі саме так і було, я отримав гарні враження. Також книгу «Ми Легіон, Ми Боб» часто позиціонують як гумористичну пригодницьку фантастику, але насправді замість гумору тут гарна іронія. Автор іронізує над усталеними штампами фантастики, нашим світом та уявленнями людей про далеке майбутнє, в якому обов'язково все буде дуже погано або дуже гарно. Стиль оповідання легкий, глави короткі, змістовні й дуже атмосферні. Гумор та іронія Боба часто переходять у філософію і навіть філософські та наукові парадокси, а також намагання зрозуміти своє місце у всесвіті. Всесвіт Боба. Книгу в якомусь сенсі можна вважати ще й історією про космічних першопроходців, оскільки Боб та його клони активно вивчають космос та сусідні зоряні системи. І мені дуже сподобалось, що автор тут відштовхується від сучасних знань астрофізиків про ці системи, а також зорі й планети в них. І потім вже, якщо потрібно, додає науково-фантастичну складову. Прагнення Боба дістатися до далеких зірок та знайти придатні для життя планети або навіть чужу цивілізацію настільки гарно описане, що я сам відчував цю жагу нових відкриттів, і мені постійно хотілося швидше дізнатися, що там за космічним обрієм, де ще не бували люди. І так само цікаво описана взагалі вся взаємодія в космосі, від зірок та планет до поясів астероїдів, особливостей гравітації, плину часу, залежності швидкості від гравітації планет тощо. Автор і тут відштовхується від реальної фізики космосу, інколи додаючи туди науково-фантастичні припущення та деякі фантастичні технології. І так само захопливо виглядають космічні бої між різними кораблями, які використовують як звичайні, ну, майже звичайні ракети, так і рейкатрони та навіть гармати, що стріляють ядрами. І все це спирається на реальну фізику космічного простору. На мій погляд, автору вдалося все це зробити яскравим, видовищним та дуже цікавим, не перенавантажуючи при цьому читача зайвими складними деталями. І от на всю цю механіку ще впливає час. Мені дуже зайшло те, як автор підійшов до опису часу, коли Боб летить до іншої зоряної системи. Тут є загальний час, за який корабель подолає відстань в 10,4 світлових роки від Землі до системи Епсилон Ерідана. Є внутрішній час в самому кораблі, і якщо для подолання відстані в загальному часі пройде, ну там, наприклад, умовних 15, 20, 25 років, то для команди корабля 3 або 4. А є ще час всередині віртуальної реальності, де знаходиться оцифрована свідомість Боба, і він може як прискорювати час, так і сповільнювати його. Це трохи схоже на комп'ютерну гру, де можна поставити будівництво цілого міста, натиснути кнопку прискорення часу і бачити в пришвидшеному режимі, як крихітні фігурки персонажів швидко будують місто чи якусь будівлю. Або навпаки, в серії Max Payne можна було сповільнювати час і бачити, як повз тебе пролітають кулі, а люди рухаються вкрай повільно. І от коли читаєш сюжет, де розповідь на початку ведеться від імені Боба, а потім від імені Гомера, Гарфілда, Біла, Райкера тощо, хто це такі, розповім пізніше, то здається, що все відбувається в реальному часі за години чи кілька днів. А насправді всі переміщення кораблів, навіть процеси гальмування та розвороту корабля займають тижні, місяці, роки й десятки років. Автор непогано все синхронізував між собою та поєднав логікою і різними подіями, бо поки зовні проходять десятки років, Боб може кілька годин чи днів присвятити вивченню теорії підпростору або спланувати, як він буде діяти, якщо в системі є вороги, чи розробити та виготовити дрони для дослідження планет. Центральною концепцією роману, що дозволяє дослідити різні аспекти особистості, є реплікативний дрейф. Кожен новий клон Боба – це не ідеальна копія, а варіація, в якій певні риси характеру оригіналу посилюються або послаблюються під впливом нового досвіду та унікальних завдань. І можна сказати, що це перетворює всю історію на експеримент «а що якби?», де різні версії Боба розвиваються в унікальні особистості. Якщо Боб програма, то не так вже й складно зробити копію цієї програми. І от тут автор виклався на повну, бо всі Боби – це різні персонажі, вони беруть собі окремі імена, Маріо, Гарфілд, Майло, Білл, і є окремими особистостями, і водночас всі вони мають спільні риси Боба. Ім'я Райкера є відсилкою до персонажа «Зоряного шляху». Він уособлює відповідальність та почуття обов'язку, які були притаманні оригінальному Бобу. Райкер стає дипломатом і лідером, змушеним приймати складні рішення заради виживання людського виду. А Білл є втіленням інженерного генія Боба. Він не просто копія, а логічне продовження професійної ідентичності Боба-програміста. Залишаючись на одному місці, він розробляє нові кораблі, системи зв'язку та стає центральним архівом знань. А Маріо представляє інтровертну, допитливу та авантюрну сторону особистості Боба. Його місія веде його на край відомого всесвіту, і саме він першим стикається з екзистенційною загрозою. Маріо – це першопроходець, чия сміливість розширює межі відомого для всіх Бобів. Оскільки Боб був і є фанатом фантастики, то в книзі ви зустрінете багато відсилок до відомих фільмів та книг цього жанру. І навіть імена його клонів – це вже відсилки до відомих фільмів та книг. Розіграш книги «Ми Легіон, Ми Боб».
З видавництва Lobster мені надіслали один примірник книги «Ми Легіон, Ми Боб» для розіграшу у нашій книжковій спільноті. І за це їм велика подяка від всіх нас. Взяти участь у розіграші дуже просто. Вам потрібно бути підписаними на канал, поставити лайк цьому відео та залишити коментар, який починатиметься з фрази «Хочу книгу». Через 2 тижні ми з богинею удачі та богом випадковості проведемо спеціальний ритуал, після якого сестри долі підкажуть нам ім'я переможця, який отримає книгу. Книги я відправляю новою поштою в межах України. Ми Легіон, Ми Боб. Фантастичні ідеї Бобнету. Клони, які є новими особистостями, не просто так мандрують космосом. Паралельно вони ведуть дослідження. Особливо їх цікавлять теорії, до яких людям не було діла, бо люди були занадто зайняті війнами. Наприклад, теорія підпростору, яку розвиває Білл і на її основі створює миттєвий зв'язок без затримок. Фактично, це еволюція звичного нам інтернету. І я можу сказати, що в книзі взагалі багато чудових тем, які підіймаються протягом сюжету. Наприклад, природа свідомості та ідентичності, оскільки роман частково є практичним дослідженням парадоксу корабля Тесея. Чи є клон Боба тією ж сутністю, що й оригінал? Боб та всі його клони багато міркують про це. Також тут є важливою тема гуманності в постлюдську епоху, оскільки роман представляє досить такий песимістичний погляд на майбутнє людства на землі, де панують релігійний екстремізм, мілітаризм та взаємна недовіра, що призводить до глобальної катастрофи. І на цьому тлі Боб та його клони, будучи вже, можна сказати, постлюдьми, парадоксально зберігають і примножують найкращі людські риси: гумор, допитливість, емпатію та альтруїзм. Але чи цього достатньо? Чи стали вони кращими версіями людей? Також дуже цікавою мені здається тема, яка з'являється в другій половині першої книги, це тема етики всемогутності та гри в Бога. Тут більше нічого не можу сказати, і нехай це стане для вас сюрпризом. А з технологій мені дуже сподобалося, що автор розвиває теоретичну концепцію зондів фон Неймана, які можуть самовідтворюватися, та цікаво інтерпретує концепції завантаженої свідомості та постлюдства. Я вважаю, що роман «Ми Легіон, Ми Боб» Денніса І. Тейлора, який є першою книгою серії, є видатним твором сучасної наукової фантастики. Тут гарно поєднані тверді наукові концепції, гумор, іронія та глибокі філософські питання. Роман Денніса І. Тейлора мав значний вплив на жанр, популяризувавши піджанр інженерної космічної опери, де головний герой вирішує проблеми за допомогою науки, логіки та дотепності, лише інколи використовуючи грубу силу.
Все ж таки, Всесвіт – місце досить небезпечне, і автор про це не забуває, тому Боб не настільки наївний, як здається на початку книги. Серія «Всесвіт Боба» пропонує достатньо позитивний погляд на технологічне майбутнє, і на відміну від багатьох дистопій, де технології дегуманізують, у світі Денніса Тейлора вони стають інструментом для збереження та поширення найкращих аспектів людяності, допитливості, емпатії та прагнення до творення. І одна з головних ідей у Всесвіті Боба полягає в тому, що справжня сутність людини – це не її біологічна оболонка, а її свідомість, цінності та здатність мріяти, навіть якщо ці мрії розгортаються на тлі безмежного холодного космосу. Тим часом на моєму годиннику все ще три кванти опівночі, але рух часу неможливо зупинити назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу. Я дуже дякую ось цим неймовірним людям, спонсорам каналу рівня Есхатон: М, КЦ, Олександр Панасенко, Андрій Ламакін. Вже зараз технологія передачі повідомлень дозволяє розширити людські можливості сприйняття і впливу до масштабів всієї земної кулі. Різниця між переміщенням матеріальних об'єктів і передачею повідомлень в теоретичному плані не є принциповою або непереборною. Однак ця тема зачіпає глибинні питання людської індивідуальності і вимагає визначення того бар'єру, який відокремлює одну людину від іншої, що є найдавнішим питанням, яке стоїть перед людством. Норберт Вінер, американський математик, один з основоположників кібернетики та теорії штучного інтелекту.